Вітаю, пане Романе, з перемогою. Симпатична у вас команда. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру.
Е, дякую. Ну, гра важка. Поле було реально важке. Ну, воно, звичайно, було важке для обох команд. І тому е, вдвічі приємніше, тому що на цьому полі прийшлося в першу чергу проявити характер, бійцівські якості. Ну і, звичайно, то, що ми вимагаємо хоча б, наскільки дозволяє поле, вихід в атаку, там через якісь назвати комбінації не назвеш, ну, по крайній мірі, щоб вони до того поля швидше пристосувалися і використовували те, що можна зробити на тому полі. В принципі, нам це вдалося, тому це радує.
Ну, ваша задача виховувати молодих, і це було видно на полі, що вони виховуються і навчаються.
Та, та, ну, це основна задача, вони повинні, е, як би сказати, розуміти, що від них вимагається, тому що е, виховуємо з перспективою, щоб вони грали далі в першій команді, і вони повинні відповідати тим вимогам.
Тож ми вам зичимо майбутніх перемог і так далі тримати. Всього найкращого.
Дуже дякую. Угу.
Приємно було. Всього найкращого, до побачення.
Дуже. Угу. Добре.
Отож, погода вела свої корективи. Пане Сергію, прокоментуйте сьогодні гру.
Ну, при, е, перш за все, вітаю е, Карпати два з перемогою. Що касається гри, е, немає претензій у мене до хлопців. Да. Е, було бажання, да, е, намагалися создавати остроту у е, ворот суперника. Е, Треба забивати. Е, Дуже хороші моменти були. Да, у Богдана Семенца в начале гри з метра не реалізував, Саня Гуськов. Тобто забиті м'ячі сьогодні були дуже важливі. Не надійно діяли в обороні. Ну, дуже складне поле, дуже складні, да, два дня. І вчора, вчора просідали, просиділи без підготовки, без, без нічого. Тому, ну, що маємо, то маємо. Говорить, говорить особо нечего.
Тож до, до майбутніх перемог.
Дякую, дякую, дякую.